У Сардінії під час повені жінка стала героєм, не давши потонути старій сусідці. Утім, сама Мартіна героєм себе не вважає і говорить, що зробила б так знову. Детальніше в сюжеті далі.
У своєму селищі на півночі італійського острова Сардинія ця молода жінка стала героїнею. У понеділок на регіон обрушився циклон Клеопатра, і тут почалася повінь. 31-річна Мартіна Файк врятувала свою літню сусідку і її доньку, які могли потонути.
Я почула жінку, вона звала на допомогу. Я побігла вниз і пробралася через потік води на вулицю до воріт. Спочатку вони не хотіли покидати будинок, але я сказала, що немає іншого виходу і що їм потрібно піти зі мною.
Мартіна допомогла жінкам вибратися через вікно і дістатися до її будинку. Потім вона повернулася, щоб забрати їх улюбленого собаку. 78-річна врятована пані Біддау говорить, що до приходу сусідки вже не сподівалася вижити.
Вода була ось до цього місця. Я стрибала уздовж стіни, і вона взяла мене у свої руки, ризикуючи сама впасти у воду. Я боялася, що так станеться. Не знаю, якою я для неї була, важкою або легкою. Ми дісталися до виходу, а потім вона пішла рятувати мою доньку.
Мартіна німкеня в Сардинії живе 7 років. Говорить, що для неї взагалі не стояло питання допомагати чи ні.
Пані Бідау в шоці, тому що втратила все, весь будинок у багнюці, всі меблі. Звичайно, вона щаслива, що всі живі. Вона багато разів дякувала, але з мого боку це просто була природна реакція. Я б зробила так для кожного і зробила б це знову.
Героєм Мартіна себе не вважає.
Чесно кажучи, я не чекала такої суспільної уваги. Це була реакція серця, і у будь-який момент зроблю це знову. Я не герой, я просто допомогла людині, я зробила б це знову.
Сильна злива, принесена циклоном, змивала з доріг машини і затопила будинки. За даними італійської влади, жертвами стихії стали 16 осіб. Ще один вважається зниклим безвісти.